Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас, дорогі онлайн-глядачі, хто дивиться нас по трансляції. Ви добре робите, що присутні, хоч і не фізично тут, але духовно з нами. Тому ми раді вітати і вас також. Сьогодні у нас недільне служіння, День Господу, день, коли ми максимально присвячуємо себе для прославлення Бога, для того, щоб почути від Нього Слово. І давайте налаштуємо свої серця, щоб чути те, що Бог буде говорити нам. На початку нашого служіння хочу прочитати для нас Псалом 91. Добре прославляти Господа і співати Твоєму імені, Всевишній. Вранці сповіщатиму про Твоє милосердя і вночі про Твою правду. На десятиструнному псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти мене, Господи, порадував своїм творінням, я радітиму ділами Твоїх рук. Якими славними виявились Твої діла, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумний чоловік цього не пізнає, безумний не зрозуміє. Коли грішники, як трава, піднялися, і всі, хто чинить беззаконня, показалися, щоб повністю на віки віків бути знищеними, то Ти, Господи, найвищий на віки. Бо ось Твої вороги, Господи, бо ось Твої вороги загинуть, будуть розпорошені всі, хто чинить беззаконня. А моя сила, наче ріг однорога, буде підноситися вгору, і старість моя в густій олії. Моє око поглянуло на моїх ворогів, моє вухо почує тих лиходіїв, які повстають проти мене. Праведний розквітне, наче пальма, намножиться, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони розквітнуть у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості будуть множитись і матимуть насолоду, аби сповіщати, що праведний Господь, мій Бог, і нема в ньому неправди. Великий наш Господь, сильний наш Господь, і за це ми повинні йому постійно дякувати і згадувати про це. Давайте зараз на початку нашого служіння ми звернемось до Нього у молитві. Любий Батько, ми звертаємось до Тебе зараз і просимо, щоб Ти говорив до наших сердець. Боже, ми просимо про Твоє благословіння на це служіння. Ми віримо, що де люди зібрані в Твоє ім'я, там і Ти посеред нас. Ти чуєш наші молитви. І прошу Тебе, Ти змінюй нас, щоб через ці служіння ми змінювалися в Твій образ. Благослови, будь ласка, це служіння. Дай нам достойно прославити Твоє ім'я. Амінь. Давайте будемо разом зараз іще в пісні прославляти Бога.
Я дякую за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю, щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають в простоті сердечній їх молитви у часи спокус, за твій спокій, радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає. Тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з Я чекаю, і кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
Сідайте, дорога церква. Ми відкриємо Слово Боже і перед тим, як ми будемо звершувати молитву подяки за сьогоднішній день, зачитаємо із першого соборного післання апостола Петра, перший розділ із третього тексту і нижче. Давайте відкриємо Слово Боже. Перше соборне післання апостола Петра, перший розділ з третього тексту і нижче. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, щоб ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим, із неба посланим, на що бажають дивитись ангели. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа, як слухняні. Не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час, час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очисьте душі свої через Духа, на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, то й цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Отож, відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов народжені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але